Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія вибухів на ніч, диверсія або халепа на цей раз дісталась авіабази Мічуринська. Як пишуть російські анонімні телеграм-канали, серія хлопків пролунала поблизу диспетчерської вишки та поряд із ангарами літаків Ту сто тридцять чотири. База довгий час не використовувалась росіянами. І тільки останні п'ять місяців почала відновлюватися, як бачимо, ненадовго. Інформація перевіряється, але судячи зі слів Залужного, наші люди там є повсюди. На другий рік війни стало зрозуміло усім, Україна буде діяти рішуче і на території ворога, а не тільки в обороні. Ми вже наголошували. Удари по російських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно та потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Тому якщо Росія продовжуватиме терористичні акції проти України, ми будемо відповідати. Про це та інше в ефірі Апостроф ТВ розповів екс-глава служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не Атакамс, які ми просимо в США, але наш ВПК може випускати ракети і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістануть на тисячу-тисячу двісті кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на тисячу кілометрів, а деякі на дві тисячі, можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю шістсот-вісімсот кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам, енергетичним об'єктам. Згідно норм міжнародного українського права та навіть російського чи білоруського, такі дії кваліфікуються як терор та геноцид, але росіяни свідомо йдуть на ці злочини. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми це вже показали в Енгельсі, в Криму, і це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо доставати і до Москви, і навіть до Уралу. У нас є промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на три з половиною – десять тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне обладнання. Тому в даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терористичні акції проти мирного населення України, ми будемо відповідати. Це вже є той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. Ця практика лише розпочалася. А якщо Росія продовжить наносити такі удари, ми будемо відповідати. А в перспективі, коли ми будемо проводити наступальні операції стратегічного рівня, це вже будуть і інші об'єкти військової частини, підприємства з вироблення ракети, ті системи, які ще сьогодні не задіяні, але готуються для застосування вже з новою навалою, яку формує на лютий березень Міноборони Р Ф. Зазначимо, спочатку США дозволили використовувати свою зброю для ударів по російському прикордонню. Згодом Джо Байден заявив, що Україна не має бити американською зброєю вглиб Росії на триста двадцять кілометрів по Москві або Кремлю. Колишній співробітник С Б У Іван Ступак заявив двадцять четвертому каналу, що усе поступово. Він додав, що українці відреагували з жартами на дозвіл бити поблизу Харкова, мовляв, нібито неподалік цього міста навіть віддалені регіони країни-агресорки. Згодом з'явилися червоні буйки для ударів по території Росії двісті миль, це орієнтовно три з двадцять кілометрів. Однак до цієї відстані ще чимало ворожих об'єктів. У мене є така фантазія. Місто Липецьк, там є Липецький військовий аеродром, там стільки літаків розташовано, наголосив Ступак. Ворог має велику кількість різноманітних військових об'єктів, наприклад, дослідні науково-конструкторські лабораторії, інститути, які проєктують ракети та виготовляють деталі до радарів. Нам лише озброєння потрібно і все. Думаю, що на півтора-два місяці так Україна точно буде завантажена, поки всі ці об'єкти знищать. А потім вже дійсно можна ці буйки розширювати і розтягувати, сказав колишній співробітник С Б У. Москва поки що не цікавить Україну. Вона не має великого значення у цих атаках. Тобто спочатку удари по військових об'єктах ворога, квазі військових, а далі треба дивитися. Можна скільки завгодно не дивитися телевізор в Росії, проте рано чи пізно доведеться мати справу з людьми, які це роблять. Ступак додав, що треба знищувати російське ефірне телебачення. Усе, аби у росіян бодай трохи розчистилися мізки. Це на рівні фантазії. Ми ж не можемо знищити все російське ефірне телебачення. Навіть якщо там буде знищена Луб'янка, це не впливає на росіян, наголосив колишній співробітник С Б У. Вони звикли мислити тим, що їм дають згори. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.